Привіт усім, малята, любі хлопчики і дівчата. Я рада вас знову вітати. Дітки, сьогодні я хочу пограти з вами в одну цікаву гру, яка має назву "Людина яка". Дивіться на картинки і говоріть, яка ж людина? Людина яка? Якщо веселий смайлик, що він підказує вам? Так, людина яка? Людина весела. Молодці, правильно. А зараз людина яка? Так, вірно, людина сердечна. Правильно, молодці. Погляньте, а тут людина яка? Так, людина багата. Вірно. А тепер людина яка? Правильно, людина бідна. Все вірно ви сказали. Людина яка? Коли соромиться щось? Правильно, людина сором'язлива. Людина яка? Коли багато працює? Вірно, людина яка? Людина працьовита. Людина яка? Коли мріє про щось? Вірно, людина яка? Людина мрійлива. Людина яка? Правильно, малята, людина чарівна. Людина яка? Якщо людина вміє танцювати, співати, малювати, як її називають? Так, людина яка? Людина талановита. Молодці, малята, ви всі дуже розумні і талановиті дітки. Я рада була сьогодні з вами погратись. Сьогодні говорю вам до побачення, до нових зустрічей. Буду готувати щось цікаве знову.